Колишній радник президента Трампа з питань національної безпеки Джон Болтон, ну такий сивий дядько з вусами, заявив, що заяви республіканців щодо потенційних втрат України території, не вступу її до НАТО, ще до початку переговорів з Російською Федерацією, це все означає, що Трамп фактично здався Путіну. Болтон заявив, що дозволяти Росії зазіхати на суверенітет України, вербувати ворогів на кшталт Північної Кореї для допомоги у своїй боротьбі, а потім продавати українців, погоджуючись на втрату їхньої території та гарантії безпеки чи членства в НАТО, неприпустимо. Зробивши ці та інші поступки ще до початку переговорів, Трамп фактично здався Путіну в питанні України. Екс-радник американського президента зазначив, ну він був радником в першу каденцію, що багато разів попереджав про те, що Трамп надаватиме перевагу Росії в переговорах між українським президентом Володимиром Зеленським і очільником Кремля Володимиром Путіним. Ну, я здогадуюсь, що із цієї парочки Путін і Зеленський Трамп більш серйозним чуваком вважає Путіна. Це правда. Військові показники Росії були жалюгідними, але Трамп виправдовує рішення Путіна про вторгнення, сказав він. Болтон вважає, що шкода інтересам безпеки США вийде далеко за межі Центральної Європи, як це чітко бачать наші супротивники на Близькому Сході та в Індо-Тихоокеанському регіоні. Ну, типа, противники США побачать, що США слабке, і почнуть кожен своє вимагати. Лідери США зобов'язані однозначно підтримувати Україну і всіх союзників по НАТО, які підтримують Київ. Не в наших національних інтересах дозволити неспровокованій агресії Кремля проти України перемогти. Адміністрації Трампа має бути соромно, підсумував Джон Болтон. Ну, приємно, що Болтон про нас турбується, приємно, що він правильно говорить, що нас недостатньо підтримують і його країна США, і інші, ну, він перш за все тут говорить про його країну. Але в мене питання таке до Болтона, який стурбований тим, що наші території перейдуть до Путіна. А що ви пропонуєте взамін? Ви пропонуєте нам, українцям, продовжувати воювати, поки ми не відвоюємо російські території? Ну, ви, мабуть, натякаєте, що Трамп мав би дати нам на це зброю. Ну, це одна частина справи. Але зброї мало. Нам потрібні люди. Ви хочете, щоб ми всі українці кістьми лягли, відвоюючи території і відстоюючи принципи непорушності кордонів, щоб ніхто потім інший в світі не позарився на чужі кордони. Бо якщо Путіну можна відтяпати частину країни, то і іншим можна. Да? Ну, прекрасно. Присилайте свої війська і будемо воювати. Чому ви, пане Болтон, не пропонуєте, навіть будучи в опозиції до Трампа, нічим не будучи зв'язаним, ви навіть не заїкаєтесь про те, що Америка мала би послати свої війська на допомогу Україні? Навіть не заїкаєтесь. Мені подобається завивання європейських політиків. Ай-яй-яй, вчора, після того, як стало відомо, що Трамп, за його словами, успішно поговорив Путіним, стало відомо із різних джерел, що вони фактично погодили лінію розмежування по лінії фронту, що Путіну фактично відходять українські території. Ай-яй, це ж неправильно. Путін тепер заохочений захопленими територіями проти інших країн піде, проти країн ЄС і НАТО в тому числі. Та, звісно, що він піде. Ну, принаймні, він подумає про те, щоб піти. Так, ребята, а ви прислали своїх солдатів? Да, ми вдячні, що ви нам зброю присилали і боєприпаси. Ви своїх солдатів нам пропонували? Ну, Макрон пропонував. От. Конкретно. Ми відмовились, на жаль. А всі інші поляки ті ж. Вони тільки українськими руками жар загрібати готові. Да, це не в наших інтересах втрачати територію. В наших інтересах залишитись живими в тому складі, якому ми ще залишились живими. В наших інтересах, щоб чоловіче населення України не було переполовинено чи на три четверті знищено, як це було в Другу світову війну. Тому якщо хтось дуже незадоволений тим, що Трамп хоче погодитись на те, щоб наші території де-факто віддати Путіну, я пропоную, щоб вони виходили з конкретними пропозиціями. Ось там поляки можуть там 100 тисяч війська виставити проти Росії, німці могли би і 200 тисяч. Ні, німці 200 не могли би, там просто їх населення то багато, але населення їх не готове воювати. Дай Бог, щоб німці стільки, як поляки, виставили. Французи 200, може, виставлять, чи хоча б 150. Ну і так з кожної країни з півмільйона назбирається. Ну і тоді вперед відвоювати території, відстоювати непорушність кордонів, відстоювати принцип непорушності кордонів, щоб Путіну було неповадно завтра піти на ту же Балтію, на Литву, Латвію, Естонію, на ту ж Польщу і так далі. До речі, мій особистий прогноз, якщо війна закінчиться і в Україні не залишиться той президент, який зараз, от, то слідуючою жертвою буде вже не Україна. Тому що в Україні Путін дуже потужно отримав в рило. Тому що в Україні вже, мабуть, з 1,5 мільйона ветеранів війни. Ну, разом з тими, хто воював, зараз воює і воював, але списався по здоров'ю, але ходить цілий, може теоретично взяти в руки зброю, я таких багато знаю серед своїх товаришів, в тому числі. От. Мільйон, півтора, хай навіть мільйон ветеранів війни, це не та сила, з якою Путін знову хотів би зустрітися. Путін був би радий зустрітися з армією, яка не має ніякого досвіду бойових дій і не має особливого бажання ризикувати своїм життям і так далі. Як це прийнято у Західній Європі та й Східній, крім України, де дуже-дуже мало людей готових йти на війну. Так що, найімовірніше, Путін буде нападати не на Україну, особливо якщо ми ще оборонні укріплення побудуємо. От він же на Україну не піде. Він піде на Польщу, він піде на Литву, Сувалківський коридор, він попробує захопити Латвію, Естонію. Оце да. А якщо удачно піде, то ще й на Німеччину піде. От. Так що ви правильно переживаєте, але не так треба переживати. Треба було, любі друзі, з самого початку заявляти, що ми готові прислати війська на допомогу Україні ще в 2014 році. Не тільки заявляти, а й збирати ці війська і присилати. Ми б не відмовилися. Але поляки, пам'ятаю, що в 2014 році якась їхня міністерка закордонних справ, жіночка була, вона першим ділом заявила, що Польща за Україну за жодних обставин воювати не буде. Ну, прекрасно. Польща буде воювати за себе з Росією, коли Росія нападе на Польщу.